Хорошо. Добре, дякую за запитання.
Ціна на хліб росте значно швидше, ніж пенсійні виплати, бідкаються додзвонювачі з різних куточків області. Просять владу знайти важелі впливу на хлібопекарів та перевірити не лише правомірність підвищення ціни на хліб, а й якість продукції.
Зараз займаємося, значить, з тими, хто підняли ці ціни, бо вони отримали дійсно здешевлену муку. Сьогодні, що стосовно якості, абсолютно немає ніяких підстав ціну на даний хліб даному підприємству піднімати в такій кількості. Зараз проводяться певні перевірки. Я думаю, близьким часом ми наведемо там порядок і стосовно якості, і стосовно цінової ситуації.
Разом з тим, на думку додзвонювачів, деякі власники магазинів накручують ціни на соціально значимі продовольчі товари. Володимир Галищук наголошує, влада області робить усе можливе, щоб знизити собівартість харчових продуктів. У кожному районі організовуються сільськогосподарські ярмарки. В області відкрито більше 40 торгових відділів, де продаються крупи, борошно, олія, м'ясо, яйця за цінами виробників. Однак не все залежить від керівників обласного рівня. На жаль, каже заступник голови подекуди, місцеві чиновники ставляться до цього соціально значущого питання з неналежною відповідальністю.
Це повинна робити і впливати на ці процеси як районна влада, так і відповідно міська влада.
Жителька Ізяславського району звернулася до посадовця з проханням вплинути на заготівельників молока. Каже, у її рідному селі Топори нині літр молока купують лише за гривню 80.
Стосовно молока, значить, даним питанням зараз якраз на обласному рівні займаємося.
Телефонували і військовослужбовці з містечка авіаторів, що у Старокостянтинові. Просили владу області розрубати Гордіїв вузол їхніх житлових проблем. 25 лютого їм урочисто вручили ордери та ключі від новеньких квартир. Однак новосели і досі не можуть переїхати в свої помешкання через тяганину із технічною документацією на будинок. Володимир Галищук пообіцяв втрутитися, однак вкотре відзначив, левова частка подібної бюрократичної тяганини на совісті чиновників місцевого рівня.
Оце вже ще один приклад, як міська влада займається вирішенням тих всіх питань.
Що цього разу здивувало журналістів, так це дзвінок із Вільховець Новоушицького району. Прозвучало прохання допомогти одинокому немічному чоловікові, котрий виживає лише завдяки підтримці односельців. Володимир Галищук на такий дзвінок відреагував миттєво.
Пошліте тоді начальника управління соцзахисту, що це, якщо інвалід, то що людину не відвідує служба, відповідно, яка є територіальний центр, значить, і яка там дійсно потрібна допомога. То говорить, немає ні світла, може дійсно людину приділити в будинок престарілих.
Цього разу шквал дзвінків не припинявся впродовж години. Географія та проблематика широка. Усі озвучені проблеми, вирішення котрих у компетенції виконавчої влади області, Володимир Галищук пообіцяв розв'язати. Анна Бендюг, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Так, і відповіді немає ніякої вам? А що вам?